Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми підведемо итоги мого каналу на сьогодні. Дивіться. По-перше, прошу вас помітити, що в мене вже 273 підписники. Дякую, 27 підписників і в нас буде аж 300 підписників, уявіть тільки собі. Так, далі 2800 лайків, дякую. Так, 640 коментарів теж дуже дякую. 271 поширення, дякую. Так, нещодавне перегляди 2000 переглядів останні 7 днів. Далі. Останні створення: ранкові новини Харкова та області. Так, найпопулярніші відео та прямі трансляції. Так, дивіться, обзор моего телефона відео один рік тому набрало 7400 переглядів. Далі, для тих, у кого є генератор, 6 місяців тому 1000 переглядів. Так, правила пожежної безпеки 719 переглядів 3 тижні тому. Далі. 11 місяців тому TikTok відео 649 переглядів. І в нас вимкнули світло в Мірошниківці. Нагадую, 600 переглядів 6 місяців тому. Далі. Найпопулярніші короткі відео 3700 переглядів, 1500, 1300, 916, 766. Так, ваша аудиторія. Так. Так, подивимося. Ваша аудиторія, вік. Дивимося 25-34 років, 20%, 35-44 роки, 24. Так, і 45-54 14%. Далі стать.
Так, чоловіки 66, жінки 33. Географічне місце положення: Україна 55, Росія 10, Узбекистан 1%. Так, найпопулярніший ремікс — це контент вашого каналу використовується для створення коротких відео. Всього реміксів один. Все. Так, друзі, ось таке було відео. Всім до побачення, всім гарного дня.